Христу. Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Учителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас. Очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наше знайомство, вивчення катехизму Католицької церкви. Зупинилися ми на сторінці 176, параграф 691. Така підтема «Ім'я, найменування і символи Святого Духа». Власне ім'я Святого Духа. Святий Дух таким є власне ім'я того, кому поклоняємось і кого прославляємо з Отцем і Сином. Церква це ім'я отримала від Господа і визнає його під час хрещення своїх нових дітей. Цитата. Слово «дух» – переклад з єврейського слова «руах», першим значенням якого є подих, повітря, вітер. Ісус слушно користується чуттєвим образом вітру, аби передати Никодимові трансцендентну новизну того, хто є особисто подухом Бога, Божим Духом. Євангеліє від Івана 3, 5, 8. Никодим – це один із учнів, який приходив до Христа, щоб почути його науку. Тут якраз ця цитата з Євангелія, де йдеться про цю сцену зустріч і розмову з Никодимом Ісуса. З іншого боку, Дух і Святий – це Божі прикмети, спільні для всіх трьох Божих осіб. Але, злучивши ці два слова, Святе Письмо, літургія і богословська мова вказують на невимовну особу Святого Духа, без жодної можливості двозначності з іншими вживаннями слів «Дух» і «Святий». Отже, бачимо, що Святий Дух – означення третьої Божої особи. Це як також і прикмети до усіх Божих осіб, бо Бог є Дух, також усі три особи є святими.
Найменування Святого Духа. Коли Ісус заповідає, обіцяє прихід Святого Духа, то називає його Паракліт. Грецьке слово дослівно прикликаний до когось. Параклітос звичайно перекладається як учитель. Хоч Ісус є першим утішителем. Утішитель, перепрошую, а не учитель. Параклітос перекладається як утішитель. Хоч Ісус є першим утішителем. Сам Господь називає Духа Святого Духом істини. Крім його власного імені, яке найчастіше уживається у діяннях апостолів і посланнях, у святого Павла знаходимо інші найменування – обіцяний Дух, Дух усиновлення, Дух Христа, Господній Дух, Дух Божий, а у Петра – Дух слави. Символи Святого Духа. Так, отже, Святого Духа також і називають, Христос називає найперше його утішителем. Так, зійшло вам Духа, Духа утішителя, він каже в Євангелії від Івана. Але бачимо, що також і в посланні своїх Павло та Петро називають його обіцяний Дух, усиновлення, Дух Христа, Господній Дух, Дух Божий і Дух слави. Символи Святого Духа. Вода. Символ води вказує на дію Святого Духа під час хрещення. Бо після прикликання Святого Духа вона стає діючим таїнством, знаком нового народження, діючим таїнственним знаком святого народження. Як і наше перше природне народження дозрівало у воді, так і хрещальна вода реально означає, що наше народження до життя Божого дане нам у Святому Дусі. Але як ми хрестилися в одному дусі, так ми були напоєні одним лише Духом. Отже, Дух особисто є також живою водою, яка випливає з Ісуса розп'ятого, як зі свого джерела і витрискує в нас на життя вічне. Витрискує, якесь таке цікаве слово. Наступне символ – це помазання. Символізм помазання олії також означає Святого Духа настільки, що стає навіть його синонімом. У християнському втаємниченні воно є сакраментальним знаком таїнства конфірмації, утвердження, яке у східних церквах слушно називається миропомазанням. Так, отже, в Західній церкві таїнство хрещення і миропомазання чи конфірмації, воно уділяється окремо. Так?
Хрещення зразу, а миропомазання там вроді вже в 16 чи 14 років. А в нас в Східній церкві це уділяється разом, хрещення і миропомазання. Але щоб зрозуміти всю його силу, треба повернутися до першого помазання, учиненого Святим Духом, яким було помазання Ісуса. Христос, Месія по-єврейськи, означає помазаний Духом Божим. Були ще інші помазані в Старому Завіті, передусім цар Давид, проте Ісус є помазаником Божим особливим чином. Людська природа, яку приймає Син, досконало помазана Святим Духом. Ісус є Христом, дією Святого Духа. Діва Марія зачала Христа від Духа Святого, який через ангела проголошує його Христом при його народженні і доручає Симеонові йти до храму, щоб той побачив Христа Господа. Саме Святий Дух наповнює Христа, і його сила виходить з Христа в його діях зцілення і спасіння. Зрештою, це Він сам воскрешає Ісуса з мертвих. Тоді Ісус, установлений у повноті Христом у своїй людській природі, що перемогла смерть, щедро виливає Святого Духа, поки святі, з'єднані з людською природою Божого Сина, не дійдуть тієї досконалості мужа у міру зросту Христової повноти, всецілого Христа, як каже святий Августин. Інший символ – це вогонь. Тим часом, як вода означає народження і плідність життя, даного у Святому Дусі, вогонь символізує перетворювальну енергію дій Святого Духа. Пророк Ілля, який послав як вогонь і слово його смолоскипом палало, пророк Ілля, який постав, як вогонь і слово його смолоскипом палало, книга Сираха 48.1, своєю молитвою стягує вогонь з неба на жертву на горі Кармель. Прообраз вогню Святого Духа, що перетворює все, до чого він торкається. Іван Хреститель, який перед Господом ітиме з духом та силою Іллі, звіщає Христа як того, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Тим Духом, про якого Ісус каже, вогонь прийшов, як кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Цитата Лука 12:46. У вигляді язиків, мов вогонь, Святий Дух спочиває на учнях вранці дня П'ятидесятниці і наповнює їх собою. Зіслання Святого Духа. Так, на 50-й день після Пасхи.
Духовна традиція зберігає цей символізм вогню як особливо яскраве вираження дії Святого Духа. Духа не гасіти. Цитата Послання до Солунян апостола Павла 1 5.19. Наступний символ, прообраз, символ Духа Святого – хмара і світло. Ці два символи нероздільні в явліннях Святого Духа. Від часу богоявлення Старого Завіту хмара, чи то темна, чи то ясна, об'являє Бога живого і Спасителя, заслонюючи трансценденцію Його слави з Мойсеєм на горі Синай. Якщо ми уважні, то коли ізраїльський народ вийшов із Єгипту, то Дух Святий у вигляді хмари, Бог ішов попереду. Вночі також він їм був як світло йшов, та хмара, і вони в такий спосіб мандрували 40 років, і якраз тут йдеться про цю хмару, де і світло, де був Бог, тобто символізм Святого Духа. У наметі зустрічі і протягом мандрівки в пустелі із Соломоном під час посвячення храму. Ці образи були сповнені Христом у Святому Дусі. До речі, розказували, що на свято Переображення на горі Тавор, там є храм на горі францисканський, що наші бачили паломники, як в той час на горі, ну, така невеличка гора, не знаю, ну так трошки, не знаю, ну, трошки так, якщо пішки, то бо якщо їдеш автобусом, то ніби не здається, що не дуже довго. Ось, то там казали, якщо хмара спускалася на храм і в храм так входила, так заходила в храм через двері, бачили люди, як це відбувається. Кажуть, це так було дуже так воно, так якось так і страшно одночасно, і весело було, так би мовити, це той символізм, про який ми зараз читаємо, коли ця хмара йшла перед ізраїльським народом, коли вони виходили з Єгипту. Згадав собі якраз. Ці образи були сповнені Христом у Святому Дусі. Цей Дух зійшов на Діву Марію і отінив її, щоб вона зачала й народила Ісуса. На горі Преображення Святий Дух у тій хмарі, яка насувалася і огорнула Ісуса, Мойсею та Іллю, Петра, Якова і Івана, і залунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, слухайте його».
Врешті та ж хмара взяла його з-перед очей їх у день його вознесіння і об'явить Сина Людського у його славі у день другого приходу. Так читаємо, коли Христос возносився на небо, то хмара зійшла і він на тій хмарі піднявся на небеса. Наступний символ – це печать. Печать є символом, близьким до помазання. Саме Христос, Бог Отець, назнаменував, саме Христа. І як в ньому Отець і нас позначає також своєю печаттю. Образ печаті, який вказує на незнищенну дію помазання Святим Духом у таїнства хрещення, миропомазання і рукоположення, використовується у деяких богословських традиціях для вираження незламного, незгладимого знака, який витискається цими трьома таїнствами, які не можуть бути повторені. Так? Хрещення, миропомазання і рукоположення – це священство чи єпископство. Рука – наступний символ. Покладанням рук Ісус оздоровлював хворих і благословив люд дітей. У Його ім'я апостоли роблять це саме. Більше того, покладанням рук через апостолів дається Святий Дух. Лист до євреїв покладання рук зараховує до числа основних елементів учення Ісуса. Цей знак всемогутнього велиття Святого Духа церква зберегла в епіклезах святих таїнств, так? В часі святої літургії, святих тайн, епіклези. А коли уділяється свята тайна, тоді священник, наприклад, на хрещенні там ставить руку на дитину і каже, в ім'я твоє хрещається там. І, так би мовити, тут також дух у руках ставиться на людину, дитину, яка приймає святе таїнство чи інші святі тайни. Наступне – це перст. Я Божим перстом виганяю бісів, говорить Ісус. Якщо закон Божий написаний на кам'яних таблицях перстом Божим, то лист Христа, доручений апостолам, написаний Духом Бога Живого, не на камінних таблицях, а на тілесних таблицях серця. У гімні Вені Креатор Спірітус Святий Дух закликається як перст правиці Отця. Наступний символ – голуб. Наприкінці потопу, символізм якого торкається хрещення, голуб, що його випустив Ной, повертається зі свіжою галузкою з оливкового дерева в дзьобі на знак того, що на землі можна знову жити.
Коли Христос виходить з води після свого хрещення, Святий Дух у вигляді голуба сходить і перебуває на ньому. Дух сходить і перебуває в очищеному серці охрещених. У деяких церквах святі дари зберігаються в металевому посуді у вигляді голуба, підвішеному над вівтарем. Символ голуба для означення Святого Духа є традиційним у християнській іконографії. Наступне – Дух і Боже Слово в час обітниці. Від початку аж до повноти часу спільна місія Слова і Духа Отця залишається прихованою, але вона діє. Дух Божий готує час приходу Месії, і хоча ані Дух, ані Слово ще не є цілком об'явлені, вони вже обіцяні, щоб їх очікували і прийняли, коли вони об'являться. Тому-то, коли церква читає Старий Завіт, то вона поглиблює в ньому те, що Святий Дух, який говорить через пророків, має нам сказати про Христа. Цитата. Щодо слова пророки, тут віра церкви розуміє всіх, кого надихнув Святий Дух для живого благовіщення та редагування святих книг як Старого, так і Нового Завітів. Юдейська традиція розрізняє закон 5 Божих книг або п'ятикнижжя, пророків, те, що називаємо книгами історичними і пророчими, і писання, передусім книги мудрості і псалми. Це поділ закону тих книг, які визнають юдеї. Тут, так би мовити, такий спосіб поділено, бо наша традиція має дещо інший перелік книг Старого Завіту. У сотворенні Слово Боже і його подих є в основі буття і життя кожного створіння. Святому Духові належить царювати, освячувати і порушувати створіння, бо Він Бог єдиносущний з Отцем і Словом. Будучи Богом, Він уділяє силу усім створінням та їх оберігає в Отцеві і Сині. Що ж до людини, то Він сам утворив її власними руками, тобто Сином і Святим Духом, і витиснув на сформованому тілі свою власну форму так, щоб навіть видиме мало Божий образ. Дух обітниці.
Сповнена гріхом і смертю людина залишається образом Божим, образом Сина, хоч позбавлена слави Божої. Посилання, цитата, послання до римлян Павла 3:23. Позбавлена подоби. Обітниця, дана Авраамові, починає економію спасіння, наприкінці якої сам син прийде, прийме образ і відновить його у подібності до Отця, повертаючи йому славу животворчого Духа. Тобто, після того, як люди згрішили, Бог дає Авраамові обітницю, що прийде обіцяний Месія, той, який має відновити те все, що людина втратила в Едемському саді. Усупереч усякій людській надії, Бог обіцяє Авраамові потомство як плід віри і сили Святого Духа. У цьому потомстві всі племена землі будуть благословені. Цим потомством буде Христос, який через велиття Святого Духа збере в одне розсіяних дітей Божих. Зобов'язавшись клятвою, Бог обіцяє дарувати Сина Свого і Духа обіцяного для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. У богоявленнях і в законі. Це дух і тут йдеться ті підпункти про дух і Боже Слово в часі обітниць. Теофанія, богоявлення, освітлюють шлях обітниці від патріархів до Мойсея і від Ісуса Навина до видінь, які розпочинають місію великих пророків. Християнська традиція завжди визнавала, що в цих богоявленнях давано себе бачити і чути Боже Слово, водночас об'явлене і оттінене у хмарі Святого Духа. Ця Божа педагогіка особливо проявляється в дарі закону. Закон був даний, щоб стати нашим вихователем аж до Христа. Так, отже, Бог Старого Завіту не міг зразу об'явити їм свого Сина, Месію, а для того, щоб їм з часом це об'явити, він дав їм закон, який виховував їх і готував до пришестя цього Божого Сина Месії. Але його безсилля у спасінні людини, позбавленої подоби Божої, і більш повне пізнання гріха, яке приносить закон, викликають у людини прагнення Святого Духа. Благальні стогони псалмів свідчать про це. Тобто, під час того, коли Бог дає людям закон Божий, людина, вдивляючись в той Божий закон, бачить свою недосконалість, свою гріховність. І це, так би мовити, викликає в неї певний трепет, страх, і вона розуміє, що вона сама не зможе тим справитися, бо потребує чиєїсь Божої допомоги, так? І про це також йдеться в книгах Псалмах Давида, де він описує ті всі свої немочі, що він може тільки уповати і надіятися на Бога. У царстві і на вигнанні, так? Це ми знову говоримо про об'явлення і обітницю, ту обітницю, яку дає Боже Слово. Закон, знак обітниці і союзу, повинен був керувати серцем і установами народу, успадкованого з віри Аврааму. Тож коли щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватися мого союзу, ви будете в мене царством священиків, народом святим. Книга Старого Завіту, Вихід 19:5-6. Проте після Давида Ізраїль піддався спокусі установлення такого самого царства, як і в інших народів. Однак царство, обіцяне Давидові, буде твором Святого Духа і буде належати вбогим згідно з Духом. Забуття закону і невірність союзу призводить до смерті. Це вигнання, на перший погляд, уявна поразка обітниць, а насправді таємнича вірність Бога Спасителя і початок обіцяного відновлення, але згідно з Духом. Тут говориться знову про ізраїльський народ, який отримав відкриття Бога, так Бог йому дав закон, дав йому настанови, розмовляв з ним, але він відвернувся від правдивого Бога і був через те поневолений, його забрали в полон, але обіцянка Божа зберігається. Бог все рівно хоче виконати, все рівно виконує те, що обіцяв Авраамові. Але вже ця обіцянка буде згідно з Святим Духом. Так трошки вона така педагогічна. Треба було, щоб Божий народ вистраждав це очищення. Вигнання несе вже тінь Христа в Божому задумі. А рештки убогих, які звідтіль повернулися, є одним із найвиразніших прообразів церкви. Так, певно, таки відбулося очищення. Очікування Месії та його Духа. Ось я творю щось новітнє. Ісая 43:19. Тут накреслюються дві пророчі лінії. Одна спрямована на очікування Месії, друга до проповідування нового Духа. Обидві сходяться в невеликих рештках, в убогих людях, які в надії очікують утіхи Ізраїля і визволення Єрусалиму.
Вище ми бачили, як Ісус здійснив пророцтва, які його стосувалися, а тут обмежимося лише до тих пророцтв, у яких виразно виявляється зв'язок Месії з його духом. Риси очікуваного образу Месії починають вимальовуватися в книзі Еммануїла. Це книга Ісаї, коли славу його бачив. Так, книга пророка Ісаї, так, він говорить про Еммануїла. З нами Бог. Так, Еммануїл означає з нами Бог. Цитата. «І вийде паросток із пня Єсея, і втіха виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух поради й кріпості, дух знання і страху Господнього». Риси Месії особливо відкриваються в піснях Слуги Господнього, в книгах псалмів. Так, і тут також йдеться про пророка Ісаю. Ці пісні звіщають значення страстей Ісуса і вказують також на те, що як Він виліє Святого Духа, щоб оживити багатьох, не ззовні, а прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Прийнявши на себе нашу смерть, Він може уділяти нам свого власного духа життя. Тому Христос починає проповідування благої вісті, відносячи до себе цей уривок з Ісаї. Цитата. «Дух Господній на мені, каже Христос. Цитата з Євангелія Луки 4, 18, 19. «Дух Господній на мені, бо Господь мене помазав. Він послав мене, щоб принести благовість убогим, зціляти скрушених серцем, проголосити невільникам свободу, ув'язненим відкрити очі і проголосити рік Господнього благоговіння». Пророчі тексти, які безпосередньо стосуються зіслання Святого Духа, є проріканнями, через які Бог промовляє до серця свого народу мовою обітниці, наголошуючи на любові і вірності, сповнення яких проголосить святий Петро в ранок П'ятидесятниці. За цими обітницями в останні дні Дух Господній відновить серця людей, вписуючи в них новий закон. Він об'єднає і примирить розпорошені і поділені народи. Він перетворить перше створіння, і Бог замешкає там з людьми в мирі.
Народ убогих, покірних і лагідних, цілковито відданих таємничому задумові свого Бога, тих, хто очікує справедливості не від людей, а від Месії, це в кінцевому підсумку велике діло укритої місії Святого Духа впродовж часу обітниць, щоб підготувати прихід Христа. Цю властивість їхніх сердець, очищених і освітлених Духом, виражають псалми. Через таких убогих Дух готує Господеві народ досконалий. На сьогодні ми завершуємо. Думаю, що ви щось трошки зрозуміли. Якщо маєте питання, то задавайте. Якщо не маєте, то тоді будемо молитися. Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Дякую всім, мирного вечора, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, добраніч ангеликів на ніч. І до зустрічі завтра зранку на літургії або ввечері на молитві Вервиці. Всім дякую, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Господу Богу. Дякую, Отче, на добраніч, спокійної ночі.
Дякую, пані Добраніч. Дякую, добраніч вам.
Дякую, отче. На добраніч всім.
Дякую, Наталя, добраніч. Усіх святом, дякую, добраніч.
Дякую.